Всіх вітаю! Сьогодні в ілюстраторі ми будемо створювати ось такий постер, використовуючи так званий ефект вирізання паперу, а так само застосовуємо ті ефекти, які ми минулого разу вчили, це зерно і розмиття. І також подивимося, як можна використовувати заливку і обводку на літерах трішечки іншим способом, аніж ми вчили до сьогодні. Отож, пішли. Починаємо із файлу, створити новий файл і створюємо його розміру 1080 на 1350 пікселів. Напишемо, що це ефект вирізання. Ну, якось назвемо. Всі решта параметри залишаються так само, 72 пікселі на дюйм, і у нас з'явилася одна монтажна область. Я закинула зображення, вбудувати, і нам зараз потрібно вирізати цю дівчину. Для того, щоб я її вирізала, звичайно, в фотошопі потрібно це робити, але в ілюстраторі можна це зробити ефектом як різаного паперу, як в колажах. Отже, ми взяли інструмент перо і починаємо створювати ось таким чином обводку. Просто клікаємо, ніби ріжемо ножицями. Так, у нас вийшли ось такі гострі кути. Я зараз його продублюю. А оцей ефект залишаємо. Тепер я обираю два шари, фотографію і фігуру, яку ми намалювали. І правою кнопкою миші створити відсічну маску. Таким чином, у нас вже ця дівчина стала вирізаною особою. Ми її кладемо на наш фон, цей залишаємо і далі будемо продовжувати працювати над постером. Я пропоную створити так звані зразки кольорів, з якими ми будемо працювати в подальшому. Давайте ми оберемо ці кольори із нашого головного зображення. Я візьму піпеткою і, мабуть, отакий темно-зелений колір візьму, подивлюся, можливо, світліший. Окей, нехай це буде колір. Заходжу в вікно, зразки. І ось цей у нас вибраний, і я скажу створити. І у нас буде створений зразок ось цього кольору. Ось він перший зразочок. Далі я оберу, буду на цьому передивлятися зразочок, наприклад, такого кольору. Окей, мене теж такий колір влаштовує. Тому що зелений молочний і такий коричневатий, вони дуже між собою спілкуються, гарно поєднуються. Окей, і давайте ми візьмемо ще якийсь такий теплий молочний колір. Мені теж він подобається, я кажу окей, і у нас з'являються в зразках ось такі кольори, ми будемо ними користуватися. Окей. Так, я залишаю цей молочний колір сюди і закидаю його під дівчину.
Тільки по шарах її треба Ctrl-Shift на самий низ скинути. А далі я би залила, можливо, трішки зменшу, я би залила фон темно-зеленим кольором. Обираю фігуру, клікаю сюди, ввожу розміри нашої монтажної області. Окей, в нас залилося цим кольором, але я хочу обрати наш основний колір і закину його по вертикалі, по горизонталі, вирівняю і на самий низ. Ctrl-Shift, квадратна скобочка Х. Так, тепер я бачу, що оцей контур дівчини можна трохи підправити. І вже в нас починає вимальовуватися певна картина. А нам потрібно застосувати на цей прямокутник ефект зерно. Так, вибираю ефекти, прямокутник, текстура і в текстурі обираю зерно. Ось таке зерно мені подобається, нехай буде ось таке зерно на нашому фоні. Давайте ми цей фон заблокуємо, щоб ми його не перетягували. Ось, і зробимо певні написи. Цю дівчину я назвала і по імені Лючія, і хай це буде англійськими літерами. Appetite New. Да? Це шрифт. Я обрала шрифт, який називається Appetite New. А я продублюю, щоб зробити тінь до цієї літери. І давайте ми попрацюємо над її заливкою та обведенням. Звичайно, ми розуміємо, що можна заливки ось тут зробити того кольору, який нам потрібно, так? Але можна зробити і іншим шляхом. Чому можна піти іншим шляхом, коли нам потрібно зробити обводку і заливку? Ось, наприклад, я вирішила до цієї літери додати обведення ось такого кольору. І мені, до прикладу, потрібно зробити таке достатньо велике товсте обведення. І коли я його додаю, бачите, у нас обведення збільшується, а сама заливка зменшується. Щоб у нас ось такого не відбувалося, то ми зараз заливку видалимо і підемо іншим шляхом. І так, як нам попрацювати з ефектом заливки і обведенням? Я вибираю цю літеру, заходжу у вікно і обираю панель, яка називається «Вигляд». І тут ми бачимо, що в нас є внизу такі дві кнопочки. Одна відповідає за нову заливку. Ось я клікнула на неї і обираю, от, наприклад, цей колір, який мені потрібен. І друга відповідає за обведення. Я клікнула на неї, і в мене тут з'явилося обведення в один піксель. Я обираю теж колір, або тут можна обрати колір, до прикладу. Ось я обрала оцей колір, і тепер буду збільшувати цю заливку.
Ми бачимо, що ось вона от збільшується, товщина заливки збільшується. Якщо я буду її продовжувати збільшувати ось, ну, до такої величини, наприклад, то ми знову ж таки бачимо, що наш фон зменшується. Щоб цього не відбувалося, ми просто заливку перетягуємо вверх над обведеннями всіми. Ось, і тепер ми бачимо, що у нас відбувається оце нормальне явище. Окей, з цим розібралися. Ми дублюємо літеру L і давайте, хай буде ось літера U. Ім'я Лючія. Лючія — це перекладається по факту як світло. Так, я так само всі ці літери продублюю і давайте одразу ж залиємо тим кольором, яким я хочу, щоб вони були залиті. А я перевірила, що остання літера італійської буде А. Тепер підставимо всюди фон, ну або тінь. Давайте я все нижнє позакриваю. Ctrl-G, Ctrl-G. Тепер на кожну літеру ми теж накладемо два ефекти, по два ефекти. Один із них це буде ефект розмиття і радіальне розмиття. Ось, давайте, нехай воно буде по центру і розміром 6. Окей, подивимося. Так, мені подобається. Заходимо так само в ефект. Застосуємо розмиття, радіальне розмиття. Я трішки зміщу центр, щоб у нас було з цього боку чіткість, а з цього боку розмите. Ефект. І якщо ми просто тут застосуємо радіальне розмиття одразу ж, тут застосується останнє розмиття, яке було. Я трішки хочу поміняти, тому я не хочу застосовувати інший варіант. Нехай тут буде так. Центр хай буде ось тут зміщений ефект розмиття. І ось так от. Окей. Тут ми теж застосували останній ефект. Ще на ці групи я хочу застосувати ефект текстури зерно. Нехай буде теж саме, ну, може трішки менше інтенсивність. Окей. І так само на всі решта застосую зерно. Ось тут застосування зерна, це буде останнє застосування, яке ми використовували з ефектів, щоб швидше можна було. Тобто ми застосували на фоні зерно і ми застосували на літерах зерно. Центральну дівчину все ми залишили так, як є. Під низ я би ще закинула якийсь фоновий таке зображення. Нехай це будуть ось такі квіти. Ми зараз їх вбудуємо і перекинемо на низ під дівчину і під контур.
Ось так. Ми бачимо, що воно надто активне, цей колір. Так, ми можемо зайти в редагування і редагувати кольори. Ось тут зайти в редагування кольорів, наприклад, підвищити насиченість або регулювання кольорового балансу. І я швидше зайду в регулювання кольорового балансу, зайду на перегляд, і тут ми можемо підредагувати якісь кольори, наприклад, додати більш синього, або забрати, або жовтенького тут. Такий, мені жовтий більше до вподоби, я кажу, окей. Ну, можна поекспериментувати, можна, наприклад, додати такий яскраво зелений, але не варто такі експерименти робити, нехай будуть якісь невеличкі ось такі відхилення. Мені оцей нормальний колір підходить. Окей. А я би понизила прозорість, щоб фон не перетягував всю увагу на себе, не брав всю увагу на себе. І додатково, отака, така хай буде, теж її заблокую. І цю квітку я зараз використаю у фотошопі і з нею зроблю певне розмиття. Ось я закинула цю квітку в Photoshop, цю саму квіточку. Воно мені закинуло як смарт-об'єкт, мені потрібно його растеризувати. Ось я правою кнопкою миші клікнула і растеризую шар. Далі я обираю інструмент палець, і я тут на силу натиску зроблю велику таку, велику. І що я можу зробити? Занадто, так, зменшу зараз квадратною скобочкою. Нехай сила натиску буде 63, і ми спробуємо, можливо, трошки збільшимо. Дивимося. І ми можемо зробити ось такі от моменти, які створять таку імітацію, наче щось десь поплило. Ось, коли є ось такий варіант, так, то я заходжу, давайте ми тут якось його назвемо. 2622. Окей. Правою кнопкою миші клікаємо. Пишемо швидко експортувати як PNG, нехай це в завантаження експортується. І далі я заходжу в Adobe Illustrator, заходжу в завантаження, обираю цю flower і закидаю в ілюстратор сюди. Я можу це все збільшити і так само вбудую. Перекину це зображення під нашу квітку. Ось, вона вже поплила, так непогано вже виглядає, можна трохи навіть її формат збільшити. Можна, вірніше, потрібно теж понизити її непрозорість, а може і не потрібно, але я би поміняла режим накладання, попробувала різні режими накладання. Мені вони не сподобались, тому я вирішила понизити прозорість до 55 і змістити його якось нижче. Залишилось нам його зберегти. Заходимо в квадрат, клікаємо. Розміри монтажної області вирівнюємо по ширині, по горизонталі і по вертикалі. Розблоковуємо всі шари, виділяємо Всі елементи і правою кнопкою миші створити відсічну маску. Таким чином у нас утворилося ось таке зображення. Якщо у нас з'являються якісь моменти, ось, наприклад, тут так трішечки виступає ось цей контур, я би, наприклад, змістила трішки в бік, щоб його не було видно. Ось так. Подивимося. Завжди можна відкоригувати або зняти відсічну маску і зробити певні зміни. Я трішки змістила ось цей фон, і в цілому ми тепер можемо записати файл, зберегти і зберегти його. Тут я зберігаю в папку «Дизайн на хаті». Далі, окей, завжди забуваю назвати монтажну область, назву її там Лючія. І після цього можна зберегти файл, експорт, експорт для екранів. Збільшую 4х, ось він вибраний, PNG, експортувати, окей. І таким чином у нас вже ця робота збережена в цю папку. Вона показує, що збережена. На цьому в мене все. Чекаю на ваші домашки.